Якщо ви самі ведете свої проекти, бізнес, блог, і у вас просто не вистачає вже рук на те, щоб цим всім займатися, ви дуже хочете делегувати, але при цьому у вас немає грошей, щоб наймати людину, або просто немає навіть часу розбиратися з тим, щоб комусь щось делегувати. Є 4 класних інструменти, які я використовую особисто у власній діяльності і рекомендую своїм клієнтам, які економлять мені просто години щодня. Без офісу, без співбесід, без незнайомих тобі людей, без делегування якихось приватної інформації про своїх клієнтів чи про свої процеси, а повністю все оптимізовано конкретно під тебе. Звісно, кожна ситуація різна і це не універсальні рішення, які підійдуть абсолютно всім, але для більшості, особливо тих, хто тільки починає власну діяльність, або хто ще не готовий масштабуватися прямо в кількості людей, це класні інструменти, які допомагають особисто мені реально щоденно. До речі, поділись прямо зараз в коментарях, якими інструментами ти користуєшся, які тобі економлять час і можливість делегувати якісь процеси, щоб про них сильно не думати або хоча б полегшують тобі саму діяльність. Поділись обов'язково в коментарях, можливо, навіть щось візьму для себе і плюс допоможеш іншим глядачам також щось для себе знайти. Перший, мабуть, я думаю, очевидний для абсолютно всіх, це GPT-шка, а саме ключове – це вже готові GPT-шки, прописані іншими людьми. Якщо ти досі користуєшся GPT-шкою просто з позиції подивитися, як приготувати макарони чи як посадити квіти, це абсолютно неадекватне використання такого потужного інструменту. Ви маєте чітко розуміти, як він працює, і ви маєте прям щоденно працювати над тим, щоб покращувати свою взаємодію з промптами. Це прям окрема діяльність, я скажу так, але це майбутнє наше, тому ми маємо звикати працювати над цим прямо зараз. І використовуючи GPT-шки, вже створені іншими людьми, це дійсно полегшує саму діяльність, і ви можете знайти реально під будь-яку свою задачу вже готову GPT-шку, яка вже налаштована, яка вже натренована, і ви можете просто взяти і використовувати. Я її використовую під всі свої відео, під стратегії, під аналіз моїх думок, під просто поговорити. Всі бізнес-процеси, які у мене є і відбуваються, так чи інакше проганяються через GPT-шку, або просто щоб нагенерувати якісь рандомні ідеї, щоб мені було від чого відштовхнутися, або для того, щоб допрацювати існуючі ідеї, або для того, щоб дошліфувати ці ідеї, просто подивитися з іншої сторони, підсвітити мені якісь моменти, які я упускаю. Коротше, абсолютно для всього я реально її використовую. А з появою в GPT-шки нових агентів, якщо ви в цьому шарите, це теж класні інструменти, які будуть оптимізовувати вам відправку імейлів, контакти з вашими клієнтами, замовлення і так далі. Коротше, це неймовірно потужний інструмент, який ви можете використовувати, і коштує це копійки. Другий інструмент – це Notion. Я в ньому веду вже, мабуть, років 5, якщо не більше, абсолютно все своє життя, від моїх цілей до моїх планів. А саме ключове, що я використовую останні роки, це ведення свого контенту і своїх клієнтів. Оце прям ключові задачі, які я використовую. По клієнтам я веду всю статистику стосовно всіх наших оплат, умов, якихось наших планів, задач, чого завгодно. У клієнтів там створена окрема сторінка під їх записи, під наші малюнки, які ми на лекціях робимо.
під всі посилання додаткові, під їх задачі, прописані під них на тиждень, які ми робимо, да, і так далі. Абсолютно всі процеси відбуваються там. Для мене це прям такий універсальний інструмент, моя друга голова буквально, в якій контролюються всі процеси, всі задачі, плюс делегується дуже багато моментів іншим людям, щоб я це все тримав під контролем. Так само у мене там вже оптимізовані всі шаблони під створення контенту, тобто натискаючи, наприклад, кнопочку «Створити TikTok відео», мені одразу заповнюються всі основні поля, які мені потрібні. Якщо я вводжу нового клієнта, я тикаю одну кнопочку «Створити нового клієнта», вводжу ім'я, і у мене всі пункти, які мені потрібні, всі папочки, всі форми, всі шаблони, все абсолютно одразу створюється, щоб я міг одразу буквально працювати з клієнтом. Так, це займає час, щоб все це налаштувати, підготувати. Не з першого разу у вас це все вийде, бо треба просто практика, щоб ви знайшли дійсно те, що вам підходить, і те, що вам потрібно, бо функціонал занадто широкий і потрібно щось відкидати, щось фільтрувати, розуміти, як це все працює. Мабуть, найголовніший інструмент, яким я там користуюся, це саме датабейси, і датабейси в форматі календаря, в форматі дошки, борда і, відповідно, самі просто задачі списоком. Третій інструмент, який багато хто недооцінює і, можливо, навіть не знає, але мені він економить дуже багато часу на створення, особливо матеріалів, статей, оцього всього, що вам потрібно багато чогось наговорити, це голосовий ввод в ChatGPT. Не голосовим спілкуванням, коли він з вами голосом спілкується, а саме голосовий ввод, коли там мікрофончик знаходиться біля кнопочки вводу. Це можливість просто на ходу надиктувати якісь свої думки, які у вас в голові відбуваються. У вас мало того, що є транскрипція всього, що ви наговорили, плюс у вас є summary чи той запит, який ви попросили на основі цієї інформації зібрати. Це дуже крутий інструмент, який я не знаю, чого більшість не використовує, особливо для тих, хто постійно в дорозі, який постійно там за кермом, чи ви кудись йдете, чи ви просто любите гуляти, наприклад. Я часто виходжу гуляти і паралельно записую собі якісь голосові в такому форматі, надиктовуючи свої думки, і потім цей summary у мене збирається, я його розкладаю, розбираю вже як мені потрібно, іноді завантажую його заново в ChatGPT вже в інший чат, в іншу GPT-шку, для того, щоб розібрати вже конкретні пункти. Я там аналізую часто стратегії, бізнесові ідеї по контенту, якісь моменти, він мені підсвічує слабкі, сильні сторони. Якщо я пишу якийсь матеріал для вас, якщо пишу практику якусь, я дуже часто виговорюю все, що у мене є, він мені це все робить підсумок, розбиває на ключові блоки, бо іноді у мене інформація отак от з голови йде. І на основі цього я вже перезаписую так, як мені потрібно, так, додаючи, віднімаючи ті елементи, які мені потрібні, щоб це звучало повноцінною класною інформацією. І останній четвертий інструмент, теж багато хто його недооцінює, це інструкції. Якщо ви хочете якісно делегувати, делегувати навіть собі в інших, скажімо, формах і задачах, Ви маєте на самому початку створювати класні інструкції. Коли у кожного файла, у кожного блоку інформації, у кожного відео, у всіх абсолютно матеріалах є своє місце. І інструкції допомагають з цим всім розібратися. Для прикладу, коли я працюю з клієнтами, у мене є вже записані відеоінструкції, де що, як тикати, наприклад, щоб користуватися Notion по їх платформі. І мені не треба перезаписувати це кожен раз чи перерозказувати це кожен раз. Так само, якщо я хочу дати якийсь матеріал, якщо я хочу розказати якусь інформацію, я записую це одразу відеоінструкцію або текстову інструкцію, щоб це зробити один раз і віддати, делегувати це одразу людині. В залежності від того, чи це буде клієнт, чи це буду я, знову ж таки, в інший час, неважливо. Інструкції – це дуже важливий елемент. Якщо вам потрібно записувати відеоінструкції, найкращий інструмент для мене – це OBS студія, да, а якщо це дуже простий формат, це Loom, теж дуже класно підходить, якщо ви початківець, якщо не хочете розбиратися з технічкою, просто вебка, запис екрана, він все це разом одразу монтує, у вас вже є готовий матеріал, який ви прямо там можете відредагувати, не потрібно нічого робити екстра, дуже зручний в цілому інструмент. Але основна історія з делегуванням цих процесів – це саме, щоб ви самі визначилися, де у кожної блока інформації у вас є місце. Я точно знаю, куди йде думка, якщо я хотів щось записати по контенту, якщо це щось стосується мене особистого, якщо це задачі, якщо це плани, якщо це дедлайни якісь, якщо це ремайндери, якщо це якась картинка, якщо це якесь відео. Кожен блок інформації має своє місце. І тоді на твоєму робочому місці немає хаосу, тобто у тебе в голові немає хаосу, вся інформація знаходиться на своєму місці, я не пропускаю свої дедлайни, я не підводжу людей і таким чином можу залишатися в глузді, навіть коли у мене завал по задачах і по роботі. Ось такі 4 інструменти, які я особисто використовую щодня, і сподіваюся, вони допоможуть так само вам. Якщо ви вже їх використовували, обов'язково поділіться в коментарях, як вам, чи сподобалося, не сподобалося, що знайшли, можливо, якісь мінуси або навпаки плюси, або поділіться інструментами, які ви використовуєте, тому що їх зараз дуже багато, шаїшек особливо дуже багато. Не всі вони насправді практичні, але є ті, які працюють прям класно. А на сьогодні у нас все. Дивіться ось це відео наступне, воно про системи, дуже важливо для того, щоб ви ці всі інструменти контролювали. І побачимося з вами вже в наступному відео. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. І побачимося на каналі.